За межами цього всесвіту існують певні сили. Ми вважаємо себе такими розумними, проте ми як діти.
Шоломи.
І коли ці колосальні істоти дивляться на нас зверхньо, вся наша реальність під загрозою.
То як тебе звуть?
Просто доктор,
Ну, гаразд, тоді я медсестра.
нас уже щось пов'язує.
Я в англіканській морській піхоті. Це машина часу?
Бу!
Я не з твоїх пригод. Відвези мене додому.
Доведеться добрячого гакута.
Цієї весни.
Ти Скубіду.
Кицю, я Велма. Нам призначено подорожувати і володіти.
Ми просто так заскочили.
Подруго, тобі вже подобається.
Ласкаво просимо на міжзоряний пісенний конкурс.
Крутяк, залишаємось.
Ми залишаємось.
Обожнюю гарне шоу.
Для них все це гра.
Я випромінююсь!
Але ігри смертоносні.
Розкажи історію.
Він хоче налякати, бо любить смак страху.
Навіщо?
Я обіцяв оберігати тебе.
Але не можеш.
Я можу. І буду. Справді. Я відвезу тебе додому. Обіцяю.
Доктор Хто. Другий сезон. Скоро на Байбако ТіВі.
І не забудьте підписатися на офіційний канал Доктора Хто в YouTube, Байбако і СеріаЛайку.